Добрий ранок, дівчата. У мене на голові як у дурного на хаті. Не ранок, а якийсь дурдом. Ми взяли від зими вже все, що можна, по максимуму. Богдан лежить з температурою 38,6. Ранок не задався, бо Віка не захотіла їсти кашу. Раптом закатила мені тут істерику. Он, бачите, в мене вся рука в каші, Віка вся он в каші, плювалась, кричала, плакала. Зараз начебто їсть. Коротше, в мене... Давай, відкривай ротик. Я поставила, як ти просила, телефончик. Вік, давай. В мене... Тобі його поставити, щоб з вами по-людськи говорити. Богдан не пішов в школу. Вікусь, хай полежить біля дяді.
Да.
Потримай тоді. Богдан не пішов в школу. Це по-перше. По-друге, у нас було заплановане... Вся рука в каші. По-друге, у нас було заплановано на сьогодні повторний візит до лікаря в зв'язку з тією проблемою з животом, що у Богдана була. Ну, він захворів, тож я візит відміню. І там нам казали здати аналізи, ми їх здали. Добре, що ми були в приватного лікаря, він дав нам телефон мобільний.
Угу.
То я йому зараз трохи пізніше, зараз тільки 8:30, я йому напишу. Просто я там Богдану міряла температуру, носила їсти, чай, воду, він просив. Тож напишу лікарю, відправлю аналізи, хай подивиться в вайбері. І Віка подивиться, так. В Богдана вночі піднялась температура. Ну, я йому кажу завжди, що якщо тобі дуже погано, то ти приходь, мене буди. Ось, але він там здогадався, що у нього температура піднімається, вімкнув кондиціонер. Не будив мене зранку, рано я встала, він вийшов до мене, сказав, що йому погано. Ну, я поміряла 38,6. Віка вчора цілий день з ним контактувала. Він трохи почав як підкашлювати. Я ще думаю, що таке відбувається. Ось, і вчора ще не обмежувала їх спілкування. Вони там вдвох в кімнаті були і все таке інше. Не знаю, чим це все закінчиться. Богдан каже, що в них в школі на карантині декілька класів уже. І він також захворів. Відкривай ротик. Не штовхайся, відкривай. Оце зараз стала їсти кашу, а до того влаштувала істерику. Я так і сижу за цією рукою. Зараз догодую її, буду це все мити. І Віку тут все, вон, штани в каші, бо все випльовувала.
Ой-яй-яй.
Плануємо вийти на вулицю зранку, з Вікою погуляти.
Туп-туп.
Сніжок у нас потихеньку сходить.
Да. Ага.
Чекаю 1 березня, щоб хоча б подивитись на снігопадик, якщо він буде. І все, у нас, певно, що почнеться вже весна скоро.
Не, не хочу.
Що ти не хочеш?
Не знаю.
Весну не хочеш? Чого? Весною розквітають квіточки.
Не хочу.
Не хочеш? А що ти хочеш?
Не хочу.
Сніг хочеш?
Давай.
Ну, сніжок ще, може, буде йти, але вже на санчатах ми не зможемо кататись.
Трошки залишилось кататись.
Трошки залишилось, але вже на санчатах не покатаєшся. Вже мама максимально тебе і покатала, і з гірочки, і по всякому.
Де ми на годаю.
Підемо на гойдалку обов'язково. Ось, і Богдан покатався.
Гойда, гойда.
Да. І Богдан покатався і на санчатах, і на льодянці. То, певно, вже
На снігу покатався.
на снігу, так, покатався?
Коть, коть. Левлика покатала на санчатах.
І ти навіть равлика покатала на санчатах, молодець.
Їхав, лавлик їхав там. Ого, даю дивилась, одну дивилась даю.
Одну дядю дивилась?
Ой-ой-ой, з мультиком грався.
Да. А, мультик тобі Бодя показував мультик з дядею. Ну, хто це з себе сміяння видавлює? Ну хто? Відкривай рот. Остання ложечка, давай. Все, доїли кашу. Чорт його зна що. То влаштувати істерику. Потім он з'їла всю тарілку каші, а проте я додала до неї цукрову пудру. Коли вона почала істерити, я додала цукрову пудру, бо там був цукор, там було це чорносливове пюре, можливо, їй було кисло там чи щось таке. От, а коли я додала цукрову пудру, вона все одно верещала, що вона не хоче.
Гоголь.
Ось, коли я додала цукрову пудру, вона все одно верещала, що вона не хоче. А потім я їй змогла засунути пару ложок в рота, то вона вже почала їсти. Такий інколи як дурдом починає складатись, чесне слово. Ми вже з Вікою вийшли на вулицю, йдемо зараз в магазин, потім в аптеку, треба купити маски. Замовила тест на грип АВ. У Богдана температура 39,2 зранку, от зараз була. Ну, таке, знаєте. І Ще замовила те, що я завжди купую серед противірусних, це аміксин. Тільки не <laughs> пишіть мені, що це пустишка і воно не працює. У нас сімейний ефект плацебо. <laughs> Ну, Богдану від грипу зараз уже він мало, звичайно, допоможе, але це ми п'ємо, коли в контакті один з хворим, з кимось хворим. Ось, то я завжди купую аміксин. Піду покладу гроші на картку в магазин, в аптеку і трохи погуляємо. Вікі теж хотіла сказати, що Вікі поміряла температуру. В неї нормальна, 36,4. Ну, таке будемо дивитись, коротше кажучи. Все, зробили всі наші справи по магазинах і по аптеках. Хто там, ворона каркає, так? Злиться ворона. Виявилось, до речі, що я не додивилась, коли тест замовляла, читала там в застосунку на телефоні маленьким шрифтом. А той тест, що я замовила, таки містить тест на ковід, окрім грипу. Тобто там на 3 інфекції.
Я ворона.
Ще ворона. Кажуть, ходить якийсь грип оцей. Тож перевіримо. Ти вже прибігла до Олександри, так? Прибігла до Олександри. До своєї подружки, так прибігла? Давай до будиночку. Собачка там грається, так? Собачка. Гавкає. Так, мама катає Вікусю, так? На гойдалці.
Не, не хочу.
Вже не хочеш? Як ти їдеш за кермом? Ось так. Вікуся їде за кермом. Там Олександра катає машинку, так?
Подивись,
Подивиться, як Олександра катає? Вилазь. Ти з ним покатаєшся чи його будеш катати? Давай його, давай, хай він покатається. І назад, та, щоб голівка не закрутилась. І пускай, занось його наверх, так. Тепер повертайся і пускай. Давай, хай котиться, давай. О, от бачиш? До дяді прямо, бух. Опа. Давай, занось наверх і пускай. Пускай. Отак. Стрибаю, бач?
що нас нове?
Занось наверх.
От так. Ми вже повернулись додому з прогулянки. Зараз покажу, що купили в аптеці, в Велмарті. Значить, в аптеці купила маски 10 штук. Ось такий тест. Тут коронавірус, вірус грипу А та Б написано. Так, далі аміксин 6 таблеток. Це аптека, далі продукти. Картопля, цибуля. Дуже смачні ці апельсини преміум. Купила ще 2 штучки, ми вже 2 з'їли. Кріп, молоко селянське ультрапастеризоване, в'язочка бананів, сир монастирський, гомілки, суп зварити хочу. Сирок фані з курагою, це я собі купила, тому що Віка з курагою не їсть. Серветки купила і ще ось такі одноразові рушники паперові. З голоду взагалі тут помираю вже. Зараз молоко з пластівцями поїм. Зробила я Богдану тест. Он, бачите, полюбуйтесь, де друга полоска.
Я беременный.
Угу. Грип Б у нього. Гарно видно. В інструкції написано, що навіть якщо вона не дуже яскрава, ну, це залежить від кількості матеріалу вірусу в зразку, але тут досить гарно видно. Картина Репіна приплили. Зараз, дівчата, я буду варити суп, буду ставити варити курячі гомілки, чистити картоплю буду. Буду робити самий простий суп з картоплею і з паутинкою, вермішелькою паутинкою. Віка тут грається, вариться супчик. Поки що все вариться без вермішельки. Вермішельку додам у кінці. Тут курочка, картопля, цибуля та морква. Потім додам вермішельку і укропчик. Ось тест висох. Ну, тут все ясно і видно. Я вже писала педіатру, надіслала цей тест. Вона сказала, що при грипі аміксин не дуже допомагає, бо він тільки там на продукцію інтерферону впливає, і вона назначила якісь ліки, саме от, які діють на віруси грипу А та Б. І зараз я доварюю суп, вдягаюсь і йду в аптеку, точніше їду в аптеку. Доведеться ще проїхати до неї, тому що тут, що у нас біля будинку ці ліки, інша назва, інший виробник, і коштує 750 гривень, а така сама діюча речовина і інший виробник там в іншому місці коштує 500, але треба під'їхати до аптеки. Все, супчик у мене зварився, ось такий він вийшов. Вже додала вірмішельку, укропчик. І тепер він настоюється. А я вже вдяглась, зараз буду виходити. Треба встигнути повернутись, хоча б в 7:30 годувати Віку, бо годувати її супом на цю авантюру, крім мене, більш ніхто не підпишеться. Купила я вже ліки, зараз прямую до зупинки. Зараз покажу, які ліки нам назначили. Ось така агріппа. Так, давай будемо кушунить.
Нет.
Так, читати будемо колобка, так? І м'яско обов'язково, м'яско потім. Спочатку треба це. Давай. Так, давай читати колобок.
Жили собі дід та баба. От якось просить дід спекла ти бабусю колобок. А баба відповідає: та з чого ж пекти? Борошна у нас немає. Ех, бабо, ти по засіку помети, по козубу пошкреби, може, борошно й набереться. Баба по засіку помила, по козубу пошкребла, набралося трохи борошенця. Замісила вона тісто на сметані, спекла рум'яний колобок і поклала на віконце, щоб прохолов. Все холодний, все холодний.
Холодний?
Ой.
Не холодний, ще тепленький. Баба з дідом голодні, так?
Колобок не холодний.
Колобок не голодний. Колобок – це такий хлібчик.
Колобок полежав, полежав собі та й покотився. З вікна та на призьбу, з призьби на землю, а потім за ворота. Котиться, котиться колобок дорогою, котиться, котиться, а назустріч йому зайчик. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу шкрябаний, я по засіку метений, я на сметані спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від тебе. Зайчику, я втечу. І колобочок покотився далі. Тільки його заяць і бачив. Котиться він собі котиться, а назустріч йому хто? Вовк. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, вовче, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу шкрябаний, я по засіку метений, я на сметані спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від тебе, вовче, я теж утечу. І покотився він собі далі. Тільки вовк його і бачив. Котиться, котиться колобочок Стежкою. Котиться, котиться стежкою, а назустріч йому ведмідь. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, клишоногий. Я тобі пісеньку заспіваю. Я по козову шкрябаний, я по засіку метений, на сметані спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від вовка втік, і від тебе, ведмедику, я теж утечу. І покотився собі далі. Котиться він, котиться, а назустріч йому лисичка, лисичка, який колобок гарненький, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко. Я тобі пісеньку заспіваю. Я по козову шкрябаний, по засіку метений, на сметані спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від вовка втік, від ведмедя втік, і від тебе, лиско, я теж утечу. Каже лисичка лагідно. Ой, колобочок, яка гарна пісенька. Та я стара вже, не дочуваю. Зараз, давай останню ложечку, не дочуваю. Якщо твоя ласка, сядь на мій носик та заспівай гучніше свою пісеньку. Скочив колобок хитрий лисичці на ніс, тільки зручно вмостився, а вона його і з'їла, проковтнула. Давай спочатку. Давай. Курочка та курчатка гуляють на подвір'ї. Вони дзьобають травичку та полюють на черв'ячків. Відкривай останню ложечку. Та полюють на черв'ячків.
Супчик, справились. М'яско?
Вони дзьобають травичку та полюють на черв'ячків. Півник сидить на паркані та вітає всіх, хто гуляє на подвір'ї. Свинка та поросята завжди відпочивають поблизу ставка. Що там таке? Тут багато кумедних комах. А ще будка, де можна відпочити. Прудкі кроленята виходять на прогулянку, щоб побігти по травичці та похрумтіти свіжою морквою. Руда пухнаста кішка вийшла на прогулянку. На подвір'ї тепло та сонячно, і можна поласувати свіжим молочком. Допитливе кошеня спостерігає, як спритні мишенята бавляться на подвір'ї поблизу своєї нірки. Індик та індичка і індичата гуляють біля городу. Тут завжди можна поласувати чимось смачненьким. Гуска вчить маленьких гусенят ловити комах, а великий гусак гуляє містком та вітається із веселими жабенятами. Мама кличе на обід, нагодує всіх як слід. Пес мисливець дуже вправний, татом став він нещодавно.
Не викляю.
Не відклеюй. Переймай його щодня.
Чорнобухе цуценя. Диво сталось у дворі, як поясниш дітворі. Мама курочка строката, в неї жовті. У курочки хто, дітки?
Курчата. Більше не хочеш, добре, мама додай м'яско. Це у нас тут м'яско було. Це.
Взлом системи я давала м'ясо з супу окремо, тому що коли в супі м'ясо, Віка його починає ганяти в роті, не жувати і не їсти суп і взагалі. Що я тільки не придумаю, щоб вона поїла. Ти поїла? Сподобалось? Все, ми поїли. Ми поїли. Зараз братику нальємо супчик. Віднесу в кімнату, братик поїсть, да, ріденького, ріденького. Поїсть братик ріденького. Він хворіє, а потім папа. Давай. Це вечеря для Боді. Супчик, якраз так ріденького попить, з м'яском. І солоденький йому зефір, бублики. Блін, а він не може їсти, в нього температура піднялась. Зараз буду збивати, потім буде їсти, бо не може з ліжка встати. Сподобалось бігати по матрасику, так?
Баба. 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 Баба.
Баба. Полежу так, да, полеж. На матрасику, полеж.